Ось ця сучасність не сучасність. Ти можеш зробити сучасного героя, класного героя, можеш зробити реалістичну історію, яка в Україні провалиться. Чому? Тому що це не про село, не про козаків і не про УПА. Я нічого не маю проти села, козаків і УПА. Абсолютно. Але це дуже важливо в глобальному такому цивілізаційному сенсі для нас, українців, для України. Ви знаєте, яка нація найбільше дрочить на своє минуле, я перепрошую? Яка? Ні, монголи. Треба пояснювати чому. Треба пояснювати чому. І треба розказувати, де зараз Монголія. Так от, нам треба просто перестати дрочити на е, козаків, село і УПА. І нам треба писати про створювати нового сучасного героя, так як робив Фіцджеральд, так як робив Хемінгуей. Не обов'язково в Україні, не обов'язково навіть українця. Е, е, приклад того ж самого Хемінгуея, так, «Старе море». Тобто це історія не про е, американця. Е, але ми маємо дивитися вперед. Хтось провалиться, хтось перегорить, хтось, е, якісь романи зникнуть. Але е, мати шанс десь там за кордоном, мати шанс взагалі створити сучок літ, яким будуть пишатися, то це лише е, відсікши ось те все, що було, і почавши дивитись туди вперед.
Коли постає таке питання, воно мені вважається доречним саме таке його формулювання, бо герой, якого обирають автор, він застряг у минулому і не дуже з нього навіть е, хоче вийти.
Автори, коли їх перечитуєш уже не в школі, вони кльові, вони класні, вони сучасно, ну, зараз читаються нормально, але вони не існують в нашій свідомості за межами е, кабінету літератури, де вони висять там от на стіні, такі дуже пласкі, двовимірні все.
І це окремі два всесвіти, де існує Кідрук, у якого потенційно має бути аудиторія мільйонна. І що? Ну, вона потенційно існує, але все одно використовуючи соціальні медіа, використовуючи всі інструменти, використовуючи тури і так далі, ти знаходиш до читача, а далі, коли читач бачить, це живий письменник, алілуя, і він розуміє, що це, ну, жива людина, а не портрет якийсь в підручнику. І в цей момент починається найцікавіше, коли ринок, ринок сформований, ринок величезний. Тільки зараз питання в тому, щоб був інтерфейс, який дасть доступ якісної української культури до цієї величезної аудиторії.
У мене тиражі, ну, да, типу, непогані, але я жодного разу не був в каталозі тому самому ка ес де. Тобто це там лише Ось цей тренд, що назвав Сашко, знову ж таки, не хочу назвати авторів, тому що ми ніби всі як, всі як друзі, і жіночі романи, так? Тобто, і з цим велика проблема, що, е, окей, є відносно нормальні романи про це, там, да? Я не буду знову ж таки називати, є дуже низькоякісні в плані літератури, і їх багато, їх все одно читають, тому що це, типу, ну як я от прочитав цей роман, от там про козаків, про УПА, ну він класний, тому що він про УПА. Ні, він не класний, тому що він паршиво написаний. От. І е, тому, ну, от, е, на жаль, таких, таких дуже багато. І, на жаль, що вони поки що формують тренди, і видавці, е, видавці, які гарно стоять на ногах, вони просто під ці тренди, бо це, для них це бізнес, вони під ці тренди підлаштовуються.
Насправді, ну, більшість цих книжок, там, якісних, неякісних, ну, переважно неякісних, вони ж не досліджують, власне, от болючі якісь теми, не намагаються переосмислювати щось, що реально є там поворотною точкою в історії, там, або е, якимось контроверсійним моментом, де дійсно треба там суспільству якось це переосмислити. Ну, ідуть же за шаблонами, наші кльові, наші найкращі, наші звитяжці, там все.
Немає тренду. Коли, коли ти вийдеш і скажеш, що в Німеччині е, назви хоч Україну, там вже знають. Да? Україна так, ми знаємо. Але скажи, чи ти назвеш українського письменника? Ні. Але якщо будь-кого з вас спитає британців, ви назвете. Спитає французів, Уельбек і так далі, ви назвете. Спитає поляків навіть, ви їх е, Краєвський, Вишне, що, що завгодно, е, е, ви, ви їх назвете. Будь-де, навіть в Словаччині чи в Польщі, ви запитаєте е, про українського письменника, я переконаний, що з десяти чоловік не набереться навіть двох, які скажуть, що ну там хоча б, хоча б за Андруховича. Повторюсь, нема, немає того тренду. Тому е, мені б хотілося, щоб ця дискусія була про те, що ми маємо писати, щоб е, е, хоча б двоє з десяти людей на вулиці в Європі при, при е, е, запитанні про Україну як е, про українську літературу, вони назвали хоча б там два-три імені.
Як на мене, несучасність персонажа полягає дійсно не в тому, що він там з нашого світу, з нашого часу чи не з нашого, а в несучасності теми. Тобто неактуальність проблем, з якими стикається персонаж. Тому що о, якийсь козак, якийсь, який в черговому е, творі намагається там битися з ляхами, чи з турками, чи тепер з москалями, ну такое. Тобто це не та, як на мене, проблема, яка в принципі от зараз є набагато більші, набагато гостріші речі, про які дійсно хотілося б говорити і творчо їх пересмислювати. А цього немає. Ну, те, знову ж таки, про що ми говорили, у нас була дискусія на Арсеналі про е, заборонені теми в підлітковій літературі. Багато речей просто не проговорюються.
Запитати, особливо от у пана Сіліна, який досліджував, е, зараз, зараз, рекламістом був. Так, і от якраз мене теж цікавить запитання, чи е, Рекламісти, вони ж знають, що споживачу треба, який образ там жінки якоїсь фартушку, яка каже подружці про щось, чи чоловіка якогось, який накачаний, жінкам буде цікавий. Є якісь такі речі? І до всіх теж потім запитання, чи до вас писали в Фейсбук ваші читачі і казали, от напиши, будь ласка, про такий-то, такий-то, такий-то образ, про таку-то людину.
Реклама може надати вам ілюзію, що саме це вам потрібно. І ви будете абсолютно впевнені у тому, що це була ваша думка. Ну, якось так воно працює. А на літературу... А я не знаю, як, як це перекласти на літературу. Причому, причому я не певен, що це взагалі з одного боку потрібно, а якщо вже цим займатися, то краще займатися таким чином, що народу, у мене є класні книжки, і ви всі їх бажаєте купити. Та-та-та, бажаєте купити. Ви їх купити бажаєте. Ну і так далі. А, читачі ні, не писали. Ну, а, мені здається, що напиши про такого персонажа, це більш стосується, ну, такої або нішевої літератури, або, мабуть, навіть не літератури взагалі, а фанфікшену. Коли є замовлення на якусь пару персонажів, або десь тут є Саша Руда. Саша Руда, встань, будь ласка. Немає, добре. А, до неї іноді приходять, кажуть, а напиши про те, як Ола та Отто робили щось таке. Ну, це з одного боку популярність, з іншого боку ми розуміємо, як Андрій казав, що це дуже вузьке коло читачів, яке, ну, не розширюється. А як розширювати це коло? Це, мабуть, до колег ліворуч, до Макса та Олександра, які активно працюють саме над розширенням кола завдяки лекціям, якимось презентаціям з елементами театру, кіно і так далі.
Е, значить, добрий день, я анонімний піарник. Треба почати з цього. Штука в тому, що знову е, біда українського видавничого ринка. Знову зібрались письменники, які бідкаються на український ринок, літературний процес. Але штука в тому, що в Україні, ну, мабуть, півтора професійних літературних агента, і які мали б на себе взяти це зобов'язання і володіти всіма техніками навіювання, ен ел пе, придбайте, придбайте, придбайте. А, ну, а вони не володіють техніками. І в підсумку, якщо ти не сидиш у себе На горі і не працюєш за класичною схемою, коли письменник пише сім років роман десь там на Парнасі, тоді з Парнаса спускається на своєму Пегасі і віддає свій рукопис людям, і погодуйте мене хлібом, бере цей хліб і знов на Пегаса, і полетів на Парнас на наступні сім років. І якщо тобі не влаштовує ця система, якщо книжка виходить навіть, скажімо, зараз пантеїзм, різниця між збіркою оповідань «Пантеїзм» і «Астра» по виходу, вона була трошки менше, ніж дев'ять місяців. І коментарі були типу, а чи не надто швидко він пише? Тобто не справляється ні ринок, ні читач, ні критика. Тобі зразу змінює, ти змінюєш класичний цей прийом, класичний підхід про сім років на Парнасі і на Пегасі. І видається, що ти вже не письменник, бо ти не працюєш в тому ритмі, в якому звик ринок. І, і, і щось парадоксальне. А зараз ще буде перевидання першої книжки осінню, і тоді скажуть, ну все, списався взагалі, графоманіще. І штука в тому, що да, є ось ця величезна діра, але не ми маємо її заповнювати. Ми робимо максимум, принаймні ті, хто сидить там зліва, як нам сказали, комплімент, мабуть, про те, що да, під Астро був тур одинадцять міст, да, був знятий буктрейлер, в який було вкладено десять тисяч гривень, які ніколи не повернуться, через те, що хотіли створити максимально якісний, адекватний продукт. Да, цей буктрейлер був перекладений англійською мовою з професійним перекладачем, відправлений в Штати, в Штатах його подивились, про нас написали, да, у нас є, що визнали, це ідеальний буктрейлер. Да, і розуміння того, що читач він глобалізованого ринку, да, і максимально в цьому все робиться, але знов-таки це має бути спеціальна структура, це інтерфейс між письменником і читачем, між видавцем і читачем. Це мають бути нарешті ось ці оператори, які візьмуть на себе цю відповідальність. Але займаємося ми це тим тільки через те, що ніхто цього не робить. І твоє щастя в твоїх власних руках, ти нікому не потрібен. Ні читачу, ні видавцю до тих пір, поки ти сам не почнеш це все просувати. І все. А, мені здається, що справжня література і справжнє задоволення для письменника починається не в той момент, коли кажуть «напиши про мою бабусю», а в той момент, коли тобі пишуть «ти написав про мою бабусю», чи ти заглядав до неї в архів. А я такий, ну ні, це все Парнас, Пегас і інші штуки. І от у цей момент найцікавіше, коли тобі ти можеш розказати таку історію, яка торкає багатьох. Ти створюєш персонажа, який торкає багатьох, і він каже, це моя історія, або я стану таким, як твій персонаж, я змінюсь, бо я бачу світло. От ці моменти, вони важливіші, ніж виконання замовлення. Там було ще по трендам, я, я не пам'ятаю, хто це вже говорив стосовно того, що от у нас є тренд, давайте напишемо зомбі-хорор український, чи давайте напишемо, ну, у нас немає своєї Стефані Майер, чи як цієї про п'ятдесят відтінків, давайте ми зараз покажемо справжні п'ятдесят відтінків по-українському. Ну, К- да, козацькі розваги, забави і прочі утехи. Але штука в тому, що ну, література і мистецтво починаються, коли ти йдеш першопроходцем, коли ти не б'єш в тренд, коли ти задаєш тренд технотрилера, коли ти створюєш психотрилер, чи коли ти принаймні працюєш якісно в жанрових умовах. Коли ти в Україні, коли з'являється сюжетна книжка, всі кажуть «вау», а коли ти ще працюєш із каноном певного жанру, скажімо, буде це трилер, чи буде це якісний історичний роман, всі просто в захваті, тому що ти все-таки працюєш в жанрових рамках, а не погнав... Я не хочу згадувати Кокотюху і його ненависть до Уліса, але принаймні те, що робота в жанрових рамках, вона є безумовно важлива. Ну, а задання тренда, ну, це теж вища проба.
Мені здається, що письменник завжди має бути трошки е, в контрі з е, ситуацією, ну, умовно кажучи, з правящим режимом, так, і з якимись там такими традиційними штуками. І з очікуванням споживачів, в тому числі, Умберто Еко казав, що є два типи письменників. Одні працюють, пишуть те, що читачі знають, що хочуть прочитати, а інші пишуть ті книжки, які вони ще не знають, що хочуть, що хочуть прочитати, але коли вони їх починають читати, вони розуміють, що це кльово.
Пишіть е, в Фейсбуці, всюди розказуйте, що ви хочете читати. Тобто доводьте тим, хто пише про село, козаків і УПА, що вам не цікаво про це читати. Це є нормально, тобто, можливо, вас послухають, можливо, ні, але ви платите за книжку. Ну, я сподіваюся, що ви їх не качаєте. Тобто, я, я живу в ідеальному світі, я сподіваюся, що ви їх купуєте, тобто ви маєте право вимагати. От. І друге, ну, тобто, я оптиміст, я по, по, по життю взагалі кінчений оптиміст. І тому я, я просто хочу, щоб ви почекали. Тобто, скажімо, та ж сама Франція, так, у них виходить в одному якомусь там вузькому жанрі у тридцять найменувань в рік. Якщо ми говоримо там не просто трилер, там, да, от, там технотрилер, там, чи якийсь там, я не знаю, кримінальний трилер, там по тридцять найменувань. І коли ми вибираємо з цього найкраще, то ми дивимося, ми здаємось, нам здається, що, о Боже, які вони класні автори, а ми такі, такі хрінові, так? От, але е, у нас, ну, тобто ринок є, так, ринок потужний, потен, потенційний ринок потужний, але він ще тільки розвивається. І е, ось тут сидить Олександр Михед, якого вважаю дуже потужний потенціал, так? Він ще однозначно напише щось набагато краще за Астру і за, і за, я впевнений в цьому, так? Є Сергій Бур і так далі. Тобто я зі своїм, ну фактично вже літагентом, так, з Марком, який допомагає організовувати тури, ми шукаємо таких людей і намагаємося хоч так, чи так допомогти. Тому е, це не означає, що ви мусите хвалити сучасну українську літературу. Якщо вам не подобається, Кажіть, кажіть, як є. Але я просто, я, я як оптиміст просто хочу, щоб ми почекали трохи, поки ми не беремо ось цю масу, коли у нас виходитимуть в рік, там не, е, скільки там, три трилери, там, да? Три з половиною, а ну хоча б тридцять для сорокамільйонної країни. От тоді серед них ви матимете один-два, які ви скажете, вау, це класний персонаж. Ну і да, спасибі за репліку, за репліку звідти пишіть краще, якби, тобто, ну, ніхто ж тут цього не сперечається. Тобто, що якщо ми пишемо хріново, то ви тоді кажіть, що ну, чувак, ти пишеш хріново, да, іди там десь підметай, чи, ну, чи щось таке, таке роби.
Вибір, щоб персонаж був сучасним, ну, мені здається, що, знову ж таки, ти собі думаєш, наскільки ця тема актуальна. Ну, тобто, тому що, скажімо, я взагалі-то мусив би писати, і від мене чекав видавець, якогось чергового такого фентезі з пригодами, екзотичний світ, все ок, попередня книжка нормально продалася, не тут в Росії, в Пітері, і, ну, у мене видавець, який є українцем за громадянством, він в Пітері видає книжки, він проукраїнський, і от він чекав, що щось я буду таке от, ну, таке розважальне писати, а поперла зовсім інша історія. Я не знаю, чи вона взагалі колись вийде російською мовою, але принаймні от вона поперла, тому що вона, ну, тому що ти хочеш це написати, тому що якісь зовнішні обставини тобі диктують зовсім інші історії. Але знову ж таки, наскільки вона буде сучасною з точки зору читача, а не з моєї точки зору, це питання перевірки завжди. Тому що є бета-тестери, звичайно, але є, ну, ширше коло. Бета-тестери все одно, ну, ти не береш бета-тестера, який зовсім не шарить в чомусь. Він все одно, він так чи інакше йому подобаються твої книжки. Ясна, ясна річ, що хочеться, щоб вони були, і вони завжди, і ти їх ціниш за те, що вони вміють розрізнити ваші стосунки дружні і те, що це текст. І, власне, вони розуміють, що вони допомагають таким чином, знаходячи помилки, знаходячи, що там герой щось почухав не те, або що імена там різні, або, можливо, там щось не докрутив, і, власне, за це ти їх і цінуєш. А, але все одно потім буде ширше, ну, ширше коло читачів, і вони вирішать, чи ця книжка буде сучасною. Вона може, до речі, зістаріти, поки ти її не пишеш, і поки вона вийде. Мені так здається.
Ну, я, я дуже коротко на, про це додам. Восени має вийти збірка, де світ, у якому міфологічні істоти живуть поряд з нами, вони друг про, ну, один про іншого знають, там можна на вулиці зустріти там гнома з комунальної служби, там все таке. Там головна героїня дівчинка чотирнадцяти років.
Троль Діма навчається у дев'ятому класі і живе під мостом Патона, до речі. А, та, там є кілька. А, я про що? Там дівчинка чотирнадцять років. Я е, якийсь момент зрозумів, що а, мої е, згадки про школу, а, мабуть, не дуже актуальні. Я спеціально домовився, пішов до дев'ятикласників подивитися, як вони себе поводять. Ну, що вам казати? З одного боку, діти всі такі ж, з іншого, боже мій, у мене була зовсім інша школа, я занотував дві сторінки просто от висловів, як вони спілкуються між собою. Це до питання, як, як будується сучасний персонаж.
Ну, вже ми тут поверталися багато разів до таких понять, як всі українські письменники, вони такі, не слухають, не слухають читача очікування. Говорили про те, що важливо не персонаж, а обставини, ну і тема, власне, да, за яка, яка є зачіпкою. І про наштовхнуло мене все це на думку, чи не є оця проблема неактуальності там персонажа чи теми, чи не є це самим звичайнісіньким конфліктом поколінь. Це звичайна нестиковка поколінь читачів, письменників і оця от вся сітка, яка десь хтось із ким просто не зустрічається. Що ви про це думаєте? Е, маленька ремарка до цього запитання. Буквально сьогодні прочитала е, в матеріалі Світлани Ройс, психолога, що українці застрягли в своєму розвитку, ну, переважна більшість українські, українців у суспільстві застрягла у розвитку тринадцятирічному. Тому чи не є це от якось пов'язано із суспільними розвитком нашої там громади, нашого суспільства в принципі, що ми на таким, на героїзмі, на героїчності, на історизмах просто зосередили суспільство, і тому воно не готове чи, можливо, готове до якихось таких нових речей.
Можна я одразу так, якщо вже... А, немає, мені здається, нічого поганого, поганого в темі героїзму або в темі чогось іншого, але проблема в тому, що все це подається з пафосом, все це подається, знову ж таки, шаровари вареники, тоді це погано. Ну, а так, героїзм – це насправді одна з тем, які реально зараз дуже актуальні, і всі ми пам'ятаємо і події відповідні, там, і таке інше. Ну, а немає, ну, читачі, вони різних віків, відповідно, конфлікт він буде завжди, тому що як письменник одного віку може конфліктувати, звичайно, з читачами іншого, іншого віку. І, е, напевно, от у колег теж були випадки, коли, можливо, якась бабуся підходила і казала, що ж ви пишете про УПА і про козаків, що ж ви то пишете своє щось там про Чилі, скільки можна. Ну, напевно, що так, але е, завжди просто, ну, формується якесь коло читачів, на яке свідомо чи підсвідомо все одно, не, не те, що ти працюєш, от я тільки на цих, але все одно твоя книжка, через те, як вона написана, вона насамперед спрямовується на певну цільову аудиторію.
І, відповідно, там вона має викликати якийсь відгук. Хай він буде навіть роздратуванням, але зацікавленим роздратуванням. Це теж, ну, в принципі, непогано. Коли воно трошки десь, десь дратує і хочеться висловитись, що ж ви вбили Неда Старка, Джордж Мартін.